Ще з часів Кревської унії 1385 року Литовське та Польське королівства стали тісно пов'язані династичними зв'язками. Відповідно до цієї угоди Владислав Ягайло вперше став водночас польським королем та великим князем Литви. Впродовж двох віків заснована ним династія майже безперервно правила в обох державах. Втім, ці країни залишались незалежними одна від одної. В кожної з них були окремі парламенти, закони, звичаї, казна та армія. Єдине, що їх здебільшого поєднувало, це спільні вороги та правитель. В середині 16 століття Велике князівство Литовське постало перед серйозними викликами. Найбільшою загрозою стала агресія зі сторони Московської держави, правителі якої проголосили себе єдиними претендентами на землі колишньої Київської Русі. Більшість територій, підвладних литовським князям, була заселена русинами. Так тоді називали предків сучасних українців та білорусів. Московські князі та царі ще з часів Івана III прагнули завоювати ці землі. Їхній наступ увінчався захопленням Курська, Чернігова, Гомеля, Брянська, Смоленська та Вязьми. Амбітний московський цар Іван IV Грозний прагнув захопити Лівонію, а потім продовжити наступ на південно-східні землі Литовського князівства. У 1558 році московські війська атакували і розгромили Лівонську конфедерацію. Невдовзі Литовське князівство вирішило запобігти остаточному поглинанню своїх лівонських союзників і виступило проти Московської держави. В 1561 році було укладено Віленську унію, згідно якої більшість земель Лівонії проголошувались васально залежними від правителя Литви Сигізмунда II Августа. В конфлікт також втрутились Данія та Швеція, які прагнули підпорядкувати Лівонію собі. Московські війська захопили Полоцьк та прилеглі землі, але зазнали поразки від литовської армії у битві на річці Ула. Однак після перших років Лівонської війни було зрозуміло, що військо Литви помітно поступається московському в чисельності, а бюджет князівства суттєво менший, ніж в Івана IV. А ще південні землі Литовського князівства часто страждали від набігів кримських та ногайських татар. Тому литовські можновладці спробували отримати допомогу зі сторони багатшої Польщі. Окрім того, литовська католицька і протестантська знать була невпевненою у своїх православних русинських співгромадянах, що складали більше 85% населення. Це відобразилося навіть у повній назві держави, яку іноді називали Велике князівство Литовське, Руське і Жемантійське. Злиття з Польським королівством зміцнило позиції литовських католиків. Ідею об'єднання двох держав підтримував і Сигізмунд II Август, який був одночасно і литовським князем, і польським королем. У Сигізмунда не було законних нащадків, яким би він міг передати свої титули та володіння. Тому, переймаючись долею обох держав, він вирішив поєднати їх міцним союзом.
За об'єднання двох держав виступав також нижчий прошарок лицарства Литовського князівства. Їм подобались права та становище дрібної та середньої польської шляхти. На той час польські шляхтичі мали майже цілковиту владу над своєю країною, володіли низкою привілеїв та були формально рівними з великими магнатами. Натомість у Литовському князівстві владу у своїх руках тримав вищий прошарок аристократії. Однак, згідно другого Литовського статуту, у 1566 році дрібна та середня шляхта князівства отримувала нові права. Зокрема, вони отримали змогу надсилати своїх послів на місцеві сеймики та до загальнолитовського сейму. Сигізмунд II пішов на такий крок, щоб перед обличчям московської загрози мобілізувати шляхту, з якої складалась більшість його литовського війська. Польська шляхта теж хотіла об'єднатись з Литвою, але, на їхню думку, об'єднання мало відбутись шляхом поглинання литовських земель та наділення їхньою частиною польських землевласників. Свої плани інкорпорації земель Литовського князівства до Польщі польська аристократія проголошувала на спільному польсько-литовському сеймі у Варшаві. Тривалі переговори між знаттю та державними діячами обох країн призвели до скликання в січні 1569 року польсько-литовського сейму в Любліні. Сигізмунд II запросив на нього знать Польського королівства та Литовського князівства для обговорення умов нового союзу. Польська сторона запропонувала об'єднання на основі проєкту краківського єпископа Філіпа Паднєвського. Згідно цих умов передбачалось створити єдиний двопалатний парламент, обрати і коронувати короля майбутньої держави тільки в Польщі, сформувати спільну казну, поступово уніфікувати законодавство. Литовські магнати негативно поставились до ідеї позбавлення їх аристократичних титулів та цілковитого зрівняння у правах із шляхтою. Саме тому на початку березня 1569 року вони на чолі з Миколою Радзивілом на знак протесту таємно покинули зібрання. Водночас польська сторона змогла залучитись цілковитою підтримкою русинської шляхти українських земель, яка прагнула отримати ті ж права, що й польська знать. Підбадьорений цією підтримкою, Сигізмунд II Август видав універсал про приєднання до Польщі Підлянського, Волинського, Брацлавського і Київського воєводств. Унія мала бути створена на основі польської пропозиції. Всі литовські аристократи, які не погодились з цим рішенням короля і не присягнули йому на вірність, мали втратити свої землі. Побоюючись за своє майно та становище, литовські магнати повернулись на сейм. Однак їхні спроби хоч трохи поліпшити умови унії на свою користь виявилися марними. В червні-липні 1569 року відбулось остаточне узгодження пунктів угоди та її затвердження польським і литовським сеймами відповідно. Умови союзу передбачали створення нової федеративної держави – Речі Посполитої. Новостворена країна мала площу майже в 880 тисяч квадратних кілометрів і була однією з найбільших в тогочасній Європі.
Формально її очолював король, але провідну роль відігравав спільний двопалатний парламент – Сейм. Верхня палата парламенту – Сенат, складався з магнатів, єпископів, вищих урядовців та воєвод і каштелянів. Нижня палата – посольська ізба, до якої обирались представники від місцевих шляхетських провінційних сеймиків. Тільки Сейм міг видавати закони, затверджувати податки, давати згоду на початок війни та збір шляхетського ополчення. Крім того, без згоди Сейму король не міг навіть обрати дружину собі чи своєму спадкоємцеві. Такий режим правління іноді називають шляхетською демократією або шляхетською республікою, хоча насправді це була шляхетська олігархія з монархом на чолі. Втім, король Речі Посполитої був хоч і залежною, але все ж доволі впливовою політичною фігурою. До певного часу він керував зовнішньою політикою, призначав або затверджував на посадах державних або місцевих урядовців, а також розпоряджався королівськими землями, скликав Сейм та головував у Сенаті. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Згідно з Люблінською угодою, за Польщею закріплювались землі Підляшшя, Волині, Київського та Брацлавського воєводств. На цих територіях поширювались деякі польські закони і переселилась певна частина польської шляхти, яка займала владні посади. Проте населення цих земель зберігало право на сповідування своєї релігії та використання руської мови і місцевого права у діловому та побутовому житті. Відповідно до Люблінської унії, у польських коронних та литовських землях зберігались свої уряди, різні бюджети, окремі армії та певна відмінність в місцевих законах. Але спільною ставала грошова система та усувались польсько-литовські митні кордони. Також польській та литовській шляхті дозволялось безперешкодно купувати землі в обох частинах об'єднаної держави. Король Сигізмунд II недовго правив в об'єднаній Речі Посполитій. В липні 1572 року він помер. Знать та вище духовенство були заклопотані вибором нового короля. Двома найбільш популярними кандидатами були Генріх Валуа, молодший брат французького короля Карла IX, та Ернст Габсбург, син імператора Максиміліана II. На елекційному сеймі 1573 року шляхта обрала новим королем Генріха Валуа. Обранню Генріха посприяла міжнародна обстановка. На той час Габсбурги вели запеклі війни з османами, а вельможі Речі Посполитої не хотіли отримати іще одного запеклого ворога на своїх південних кордонах. Протягом цих сеймових зібрань була утворена також Варшавська конфедерація, представники якої вимагали затвердження законів про віротерпимість.
Згодом підтвердження вимог Варшавської конфедерації на короткий час зробило Річ Посполиту однією з найтолерантніших європейських держав тієї епохи. Щоб отримати титул короля Речі Посполитої, Генріх видав так звані Генріхові артикули. Відповідно до них, вибори кожного наступного короля мали залежати тільки від шляхти та проводитись після смерті монарха. А ще Сейм отримував контроль над зовнішньою політикою. Король мав покривати витрати знаті на військові походи, аристократія отримувала право законного бунту проти короля або ж право на рокош. Крім того, зберігались ті традиційні вольності і привілеї, які шляхта отримала раніше. Окрім того, було укладено другий договір між королем та знаттю, названий «Пакта Конвента». Відповідно до нього, Генріх також за свій рахунок мав сплатити борги Речі Посполитої, забезпечити службу 4000 гасконських найманців, організувати і підтримувати власними грошима польський флот в Балтійському морі та оплачувати навчання 100 польських студентів в Сорбонському Паризькому університеті. На початку 1574 року Генріх прибув до Польщі, де й був коронованим. Але 22-річний Генріх почувався некомфортно в Польщі, де був скутий безліччю заборон, нудьгував та мав прийняти шлюб з 50-річною Анною Ягеллонкою. У червні 1574 року новоспечений король Речі Посполитої дізнався про смерть Карла IX. Генріх скористався цією нагодою і таємно втік з Польщі, щоб отримати вакантний титул короля Франції. Шляхта була розлючена і надіслала дипломатів задля повернення Генріха Валуа, але він відмовився повертатись до Речі Посполитої. Знаті Речі Посполитої знову довелось збиратись на елекційний сейм та обирати короля. Цього разу основними кандидатами були імператор Максиміліан II, якого підтримували магнати, і правитель Трансильванії Стефан Баторій, який опирався на підтримку середньої шляхти. Гострі дискусії дійшли до збройних сутичок між прихильниками обох кандидатів і могли перерости в громадянську війну. Проте в підсумку Стефан та його прихильники тріумфували, і в грудні 1575 року Баторій був проголошений королем. Новоспечений лідер був хорошим полководцем. Саме під його командуванням арміям Речі Посполитої вдалося завдати дошкульних поразок Московському царству. Зокрема, саме війська на чолі з Баторієм взяли Полоцьк та Великі Луки, а в подальшому обложили Псков. Ці невдачі, а також загроза шведського вторгнення з півночі та наступу польсько-литовського війська на Чернігів спонукали Івана IV піти на поступки та підписати у 1582 році Ямзапольський мирний договір. Відповідно з ним, більшість земель Лівонії закріплювались за Річчю Посполитою. Також під владою Стефана Баторія залишався Полоцьк з прилеглими землями і переходила невелика частина Гомельщини.
Стефан Баторій намагався приборкати свавілля шляхти та магнатів. Зокрема, віддав наказ про страту одіозного шляхтича Самуїла Зборовського. Окрім того, король збільшив чисельність регулярного війська та розширив реєстр запорозьких козаків, які брали участь у захисті південних кордонів нової держави. Смерть Стефана в грудні 1586 року знову поставила Річ Посполиту на межу громадянської війни. Різні шляхетсько-магнатські угрупування підтримували різних кандидатів і ніяк не могли домовитись стосовно кандидатури нового короля. Могутність та територіальні розміри Речі Посполитої сформувались і завдяки військовим перемогам. Армії цієї держави здебільшого складались з феодального шляхетського ополчення, яке збиралось у випадку війни з ініціативи короля та сейму. Майже всі шляхтичі воювали в кавалерії, залучаючи на службу також своїх озброєних слуг. Найбільш грізними підрозділами Речі Посполитої були крилаті гусари, формування яких якраз припало на середину XVI століття. Ця кіннота атакувала стрімко за допомогою таранних ударів. Гусари дивували ворогів своєю хоробрістю та швидкістю атак. Також існувало невелике постійне професійне піхотне військо, яке утримувалось за рахунок доходів з четвертої частини королівських земель і, відповідно, носило назву Кварцяного. Панівне становище в Речі Посполитій займала шляхта. Так на цих землях називали лицарський або аристократичний стан. Її чисельність за різними підрахунками становила від 6 до 9% від усього населення держави. Шляхтичі були особисто вільними, володіли безліччю юридичних привілеїв. Наприклад, у випадку скоєння злочину шляхтич міг бути засудженим тільки судом інших аристократів або сеймом. Проте шляхетське правосуддя було неефективним, адже часто порушникам вдавалось уникнути відповідальності завдяки покровительству якогось магната. Саме тому в Речі Посполитій існували такі форми покарання, як баніція та інфамія. Остання застосовувалась у випадку важких злочинів та передбачала вигнання з держави, позбавлення шляхетської честі та усіх політичних прав. За вбивство людини, підданої інфамії, передбачалась грошова винагорода від держави. Звичайною справою для шляхтичів Речі Посполитої були шляхетські війни родів. Більше того, згідно законодавства, за певних умов ці війни були дозволеними. Такі войовничі шляхетські міжусобиці підривали державу зсередини і спричиняли помітну шкоду, яку сучасники порівнювали із збитками, завданими татарськими набігами. Тільки шляхта та церковні ієрархи володіли всіма політичними правами, могли обиратись та обирати до парламенту чи місцевих органів влади. На абсолютну більшість інших владних посад могли претендувати виключно шляхтичі. Була навіть сформована ціла концепція вищості шляхти над іншими станами, яку згодом назвали сарматизмом. Згідно цієї ідеології, шляхтичі начебто були нащадками сарматів, перших лицарів Європи, і здобули своє панівне становище завдяки хоробрості та дистанціюванню від простолюдинів.
Шляхтичі мали юридичну та фактичну владу над селянами, що проживали на їхніх землях. Селяни мали коритись всім наказам пана і відбувати панщину. Панщина була примусовим і безкоштовним виконанням певних робіт селянином на користь свого пана. Ще з 1518 року селяни втрачали право подавати скарги на сваволю їхніх феодалів. Цілковита влада панів над селянами відкривала безліч шляхів для зловживань правами, серед яких найчастішими були самовільне збільшення панщини, сексуальне чи побутове насильство. Про владу та позиції шляхетської аристократії в Речі Посполитій свідчила і статистика землеволодіння. Наприкінці XVI століття шляхта володіла близько 60% усіх оброблюваних земель, інші 25% належали церкві, а близько 15% володіла держава в особі короля. Процес закріпачення абсолютної більшості селян у Польському королівстві розпочався ще з 15 століття і завершився в першій половині 16 століття. У князівстві Литовському процес закріпачення селян відбувся дещо пізніше і був регламентований трьома литовськими статутами. Кріпацтво унеможливлювало легальний перехід селянина за межі володінь свого пана шляхтича, позбавляло його волі та робило його становище близьким до рабського. Із включенням до Польщі земель Волинського, Київського та Брацлавського воєводств поступово феодально-кріпосницькі порядки впроваджувались і тут. Проте більшість місцевого селянства все ще перебувала у кращому становищі, ніж представники їхнього стану в Руському чи Сандомирському воєводствах. Селяни становили близько 73% населення Речі Посполитої і перебували у доволі скрутному становищі. Насамперед це відбулось завдяки посиленню позицій аристократії, яка збільшила свою владу над селянами. А ще Європу сколихнула революція цін, внаслідок якої стрімко зростала вартість товарів та продуктів. Якщо аристократи бажали більше нових ексклюзивних товарів, то мали збільшити продаж аграрної продукції своїх господарств. Для цього шляхтичі захоплювали вільні та селянські землі і збільшували обсяги панщини. Найприбутковішою для шляхтичів стала торгівля житом та пшеницею. Протягом XVI століття в Гданську обсяг експорту зернових з Речі Посполитої в інші європейські держави зріс майже в 10 разів. В цю добу панщина в Малопольщі зросла з 1 до 3-4 днів на тиждень. Водночас реальні доходи селян та ремісників зменшились майже втричі. Наприкінці XVI століття середні прибутки шляхти з 1 гектара землі були у 19 разів вищими, ніж в селян. Насамперед через використання безкоштовної праці останніх. Окрім фіксованої панщини чи її грошового еквіваленту – чиншу, існували й інші форми феодального визиску.
Зокрема, селяни залучались до безкоштовних робіт з ремонту шляхетських будинків, замків та доріг, платили різноманітні феодальні побори. А ще шляхта мала безліч економічних монополій. Наприклад, селяни були зобов'язані молоти борошно тільки на панських млинах чи купувати алкоголь тільки в панських корчмах. Окрім того, товари, які продавала чи купляла шляхта, були звільнені від мита. На додачу до цього, шляхті дозволялось безкоштовно зберігати свої товари на складах міст. Річ Посполита була однією з найбільших урбанізованих держав Центрально-Східної Європи. В мультинаціональних містах мешкало близько 20% населення. Вони були важливими торгівельно-виробничими центрами. Однак їхній розвиток гальмували шляхетські привілеї та обмеження у переселенні селян до міст. Значна частина міст Речі Посполитої мала самоврядування, хоча й дещо обмежене. Найчастішим зразком для самоврядних міст стала модель так званого магдебурзького права. Однак, на відміну від багатьох країн Західної Європи, міста новоутвореної держави не мали свого представництва в парламенті та не грали важливої ролі у політичному житті держави. В містах Речі Посполитої активно розвивались наука, книгодрукування та засновувались навчальні заклади. Окремо, ізольовано від аристократії, духовенства та селян групу населення складали євреї – близько 8% населення. Вони були приваблені релігійною толерантністю країни та наявністю самоуправління в єврейських громадах. В їхніх руках опинилась значна частина внутрішньої та зовнішньої торгівлі і лихварства. Утворення Речі Посполитої стало продовженням династичного союзу Литовського князівства та Польського королівства. Об'єднана федеративна держава мала одного короля та спільний парламент, в якому домінувала шляхта. Режим управління цією країною навіть отримав назву «шляхетська демократія». Привілейоване становище войовничої шляхти за відсутності міцної центральної влади часто призводили до феодальних війн та міжусобиць. Водночас, на зорі свого існування Річ Посполита була однією з найбільш релігійно толерантних держав Європи з динамічним розвитком науки та літератури. Однак відсутність ефективної центральної влади, збільшення феодальної експлуатації населення та територіальні суперечки з сусідами створювали чимало загроз подальшому розвитку держави.